Привіт, жопки! Не секрет, що зараз український бокс на світовій арені переживає свій другий ренесанс. Після ери Боки і Жоки Кличко боксерський Олімп довгий час обходився без представників нашої країни. Так, декілька років церковний діяч Вася Ломаченко вважався pound for pound, Гвоздик трохи побув чемпом, Усик став абсолютом у крузерах, але, але все воно якось не справляло великого враження через тимчасовість цих явищ або невелику популярність певних вагових категорій.
Какого хуя?
Аж ось, хвала яєчкам Красюка, ми нарешті дочекались другого українського пришестя у світовий бокс. Український футболіст та поет Сашко Усик змінює вагову категорію ноунеймів і вирушає за славою до супертяжів. Здавалося, що великі різнокольорові дядьки просто зімнуть малого вусача, але наш танцюрист відгепав усіх, хто стояв на його шляху, і знову став абсолютним чемпом. Цього разу вже у королівському дивізіоні. Історія гідна екранізації на Netflix, ну або на менш популярних платформах.
А ви обидва, мабуть, взагалі не бачили справжнього мужика.
У будь-якому випадку сюжет справді епічний. Залишилось дізнатись, яким буде фінал цього блокбастеру. Ну що ж, панове, давайте розбиратися.
Okay, let's go.
Наразі Сашко відповів на усі актуальні виклики. Фура відпижений, Дюбуа відпижений, Джошик відпижений двічі. Уайлдер, Джилей, Джойс та Джаред Андерсон вже не здаються цікавими та конкурентними з огляду на їх нещодавні поразки. Бакале, е, ну хер його знає, це взагалі хоч комусь крім Бакале потрібно? То що ж далі для Усика?
Хуй она.
Рочків йому вже чимало, до того ж гідних конкурентних суперників якось не підвезли, тому на нас чекатимуть реванші. Перший з них – це рематч з циганською принцесою. Вже ніби і дату призначено, але цілком ймовірно, що до мордобою діло так і не дійде. Деморалізований британець може просто завершити кар'єру, так і не отримавши наостанок додаткову порцію фірмових українських пиздюлин. Якщо ж все ж таки Есмеральда наважиться на повторне побачення з Усатим, на нас чекатиме відносно інтригуючий реванш. Безумовно, у такому бою українець буде виступати у якості фаворита. Питання у тому, чи зможе Фура впоратись зі своїми ментальними проблемами та зробити правильні висновки з їх першого мордобою.
А хер его знает!
До зустрічі з циганом здавалося, що головна зброя Сашка – це швидкість та рухливість. Але поєдинок показав, що Усик може цілком успішно працювати у силовій манері. Тобто чималий вік українця вже ніби не так і сильно впливає на його пиздюлоздатність.
Якщо ми, звичайно, говоримо про бій з Тайсоном. Як з'ясувалося, у цигана досить таки низька толерантність до ударів по їблету, що дозволяє навіть не панчеру Усику виглядати поруч з фурою, ніби підвипивши гуляка біля силоміру. Але якщо цигану вдасться зібрати докупи свої тестикули та грамотно підійти до тренувального процесу, на Усика можуть чекати серйозні проблеми. Не будемо забувати, що під маскою епатажного циганського довбойоба ховається досить розумний та хитрий спортсмен. Фурі та його команді цілком до снаги розробити дієвий план на другий бій з українцем. Подивимось, чим відповість Сашко, але, скоріше за все, на фуру чекатиме ще більш яскрава екскурсія до світу козацького тягла. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Друга опція – реванш з Джошиком. Після минулих поразок Антоха встиг розбити парочку пиздюлоприймачів, чим дещо покращив свою боксерську репутацію. Тобто до третього мордобою з Усиком британець підійде у статусі помудрівшого та заматерівшого бичка. До того ж, не забуваємо про вік українця. Знову! Хто знає, можливо, це взагалі фішка Джошуа – бити старих українських чемпів. На цей реванш Усатий може підписатися у разі успішного другого бою з Фурою або у випадку його зриву. Звичайно, якщо Джошик до того часу не проїбе якомусь баколе.
Не дай бог!
Чого чекати від третього бою Усик Джошуа? Як на мене, цей варіант є більш небезпечним для Сашка, ніж реванш з Фурою. Антоха ще точно не пройшов свій пік. Він продовжує удосконалюватись технічно, а поразки українському амбасадору діастеми зробили його розумнішим. Тож у новому бою з Усиком британський симпатяга буде більш досвідченим та скіловим. Плюс Усик старіє. Я ж про це ніби ще не казав.
Заткнись ты наконец!
Якщо бій качка та поета відбудеться, то, знову ж таки, на мою думку, саме Антоха матиме більше шансів на звитягу. Але українець вже не один раз демонстрував магію поза Хогвартсу, тому хер його знає. Можливо, і цього разу Усику вдасться наїбати усі прогнози та логіку. Тобто на нас чекає ще один-два поєдинка від Усатого. А що ж далі? А далі я віщую наступний розклад. Сашко закінчить кар'єру.
Ніхуя собі, блядь.
Але згодом повернеться заради одного єдиного бою – бою на Олімпійському стадіоні у післявоєнному Києві. Українець багато разів розповідав про мрію привести великий бокс до столиці. Гадаю, саме таким буде останній мордобій Усика. Було б ідеально, якщо б Сашко пішов на тимчасову пенсію у статусі непереможного суперчемпа з опцією повернутися одразу ж Чемпіонським поєдинком, як це свого часу зробив бойовий мер Кличко.
Сосиска.
Погодьтесь, це було б красиво. Ну а в кінці хочу сказати найголовніше. Можливо, я не наполягаю, але цілком ймовірно, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.